Але справитись з такою кількістю людей, ви пам'ятаєте, вся вулиця була повністю забита. Причому передні люди, які спереду стояли, з ними можна вести спілкування, задні вже кричали на тих, хто спілкувався з нами. Більше того, нам вдалося, завдячуючи цим людям, я можу тільки назвати таких, тоді був найбільше Віталій Діденко, депутат, який в самій гущі подій був, там же був Семчишин, той же Смаль, Данилевський. Всі були там і ніхто не робив, не стояв просто так, як кажуть, ніхто не стояв. Це може враження дійсно складеться з картинки тої, яка, ну, десь декілька працівників стоїть, і їх можна показати, що вони нічого не робили. Завдячуючи цим людям, мер підійшов тоді, там, ну, ще там багато людей, завдячуючи цим людям, все-таки Крайтор вийшов, ви пам'ятаєте, він виступив на тому тролейбусі, виступив, пояснив, що це режимне приміщення і так далі. Після цього, от коли почалися ці перші кидки, я прибіг, намагався зупинити цих людей, які кидали каміння для того, щоб кинути факел. Просто мене були б, ну, фізично там, я не знаю, що б зробили, якби ж не наші люди. Знову ж таки, люди підбігли, взяли в коло, просто мене виштовхали від них для того, щоб вже ну, допомогти не то, що зберегти приміщення, а для того, щоб фізично вже не пострадати. Крім цього, я хочу сказати, що незважаючи на це, все-таки була досягнута, перемовини були досягнуті з людьми про те, щоб працівників Служби безпеки зробити коридор і вивезти. І все-таки ми зробили цей коридор і вивезли працівників Служби безпеки, які вибігли, сіли у буси і поїхали. Якщо хтось думає, що цей коридор було дуже просто зробити, то це він помиляється. І от якраз коли ми цей коридор зробили по вулиці Свободи, працівників СБУ, які були дійсно, хто був хворий, хто були там, ну, такі обставини, що не міг там знаходитись, так, жінок і оцих.
Тоді казали жінок в першу чергу, да.
І люди з острахом виходили, але ніхто їх не вдарив жодного, і всі вони сіли в бус і поїхали. І коли ми там це все організували, якраз активізувалася ліва частина цього крила, де почалося. Більше того, вони були б, було б приміщення не згоріло, і працівники СБУ були б самі справлялися з тою пожежею над тим лівим крилом.
Якби допустили.
Якби допустили, навіть не допустили, в них був пожежний шланг. Але ж знову таки перекрили воду
Але ж хтось перекрив воду і
О, і
і
знали де.
оце, до
знали де.
Ось
речі, я
Ви
це от
так.
розумієте?
дуже показовий момент, що це
А,
І ось
було явно сплановано.
підготовлено. Ну,
це я говорю так, як я приймав участь в тих подіях.
от, оце дуже, оце вже не про людяність і що.
І була перекрита вода.
Правильно.
І це стало причиною того, що СБУ вже почало вже зворотний відлік почався, вже ми зрозуміли, що ситуація стає критичною.
От бачите, скільки це.
Але після того, як наші 4 працівники було Взято, так би мовити, в якості живого щита і прикриваючись ними, почали йти в двір Служби безпеки. Я підбіг з великою частиною людей, ви пам'ятаєте, своїх гукнув, хлопці підбігли, ми вирвали наших людей, як могли там заспокоїли тих, але наших людей ми вирвали. Після того я наших людей почав розставляти вже в цивільній одежі і робити те, що можна заспокоїти людей. Тому що ситуація вийшла з-під контролю, вона стала неконтрольованою. Більшість людей, не знаючи, що твориться спереду, піддавали агресивності. Ці люди, які підбігали з тими факелами і кидали їм, фактично одобрювали це всі люди, фактично їх сприяли тому, щоб їх заохотити, хто більше кине і хто далі кине. І от така кількість людей для того, щоб з ними зупинити їх, ви знаєте, що стріляти по людях я б ніколи не дав команди, тому що я міліціонер і в мене немає такої необхідності. Це приміщення Служби безпеки, вони самі прийняли рішення і вони його захищали, як вони вважали за потрібне. І це не моя справа, а своїм працівникам я би не дав такої команди, оскільки велика кількість людей, а інакше зупинити людей вже було неможливо. Через то я розумію, що всім би хотілося, щоб працівники міліції прийшли, взяли і зупинили. Але ви уявіть, яку кількість людей потрібно було мені, працівники міліції, для того, щоб тільки хоча б призупинити події цих агресивно налаштованих молодих людей.
Можна я висловлю декілька слів просто про ту кількість міліції, як ви кажете? Мені здається, що, звичайно, це знову ж таки спрогнозувати було важко, да? І скільки би на той момент не послав працівники міліції, все одно в когось був план палити СБУ, да?
Не помогло. Так.